Держбюджет 2017 ухвалено. Депутати до ранку пробули в парламенті. Вдосвіта таки проголосували за головний фінансовий документ країни. За якими цифрами житимуть українці наступного року, розповість Олексій Сімаков.
На годиннику майже перша ночі. Після тривалої перерви депутати сходяться до зали. І хоч дехто вже помітно стомився, попереду ще чимало роботи.
Ми переходимо до поправок. Є наполягання депутатів. 4-а, Соболєв, наполягаєте?
Парламентарі голосують за поправки до податкового та бюджетного кодексів. У цей час їм роздають проект кошторису. Вирішують голосувати швидко, але такий жвавий темп до вподоби не всім.
Зараз відбувається голосування за стратегічно важливі законопроекти з тисячами поправок без обговорення цих поправок в абсолютно неймовірній якійсь псевдопроцедурі. І зараз так само в такий же самий спосіб намагається бути проголосований державний бюджет.
Проте бюджетний комітет не квапився. Спікер ще раз оголосив перерву. І нарешті о 4-й ранку депутати таки взялися до бюджету, який подали до Ради ще у вересні.
Але традиції приймати бюджет вночі біля ялинки виявилися сильнішими. Але це не позначилося, що важливо, на якості документа.
Головний фінансовий документ має такі показники. Доходи – понад 721 мільярд гривень, видатки більші – понад 790 мільярдів. Передбачено 3% зростання ВВП та понад 8% інфляції. Курс валюти – більш ніж 27 гривень за долар. Сесійну залу охопили жваві обговорення.
Це буде бюджет росту, це буде бюджет економічної спроможності нашої країни в наступному році.
Це є бюджет вироку цій коаліції і цьому уряду.
До 136 мільярдів гривень збільшено фінансування безпеки та оборони. Понад 50 мільярдів передбачили на субсидії. Мінімалка підвищиться до 3200 гривень. Утім, прожитковий мінімум зросте не так стрімко, лише на 10%.
Але чи є за цим підвищенням мінімальної заробітної плати людина? А людини там то немає. 949 гривень як було, так і є. Найменша пенсія в Україні. А 1200? А 15% працюючих пенсіонерів? А що тим людям робити?
Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабно дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки.
Після всіх «за» та «проти» кошторис майже о 5-й ранку ставлять на розгляд у другому читанні та в цілому. Документ набирає 274 голоси.
Рішення прийнято. Державний бюджет України на 2017 рік прийнятий, колеги.
Кошторис майже у повному складі підтримали фракції коаліції, а також депутатські групи «Відродження» та «Воля народу». «Самопоміч» віддала лише 5 голосів. «Батьківщина» та «Опозиційний блок» не голосували. А от радикали, які ще вдень зарікалися підтримувати бюджет, уночі усі гуртом проголосували «за». Олексій Сімаков та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.